Друзі, на сьогодні це, мабуть, е, найшвидший і найпростіший, найдієвіший спосіб отримати пластик по карті побиту в Вроцлаві там буквально за півгодини. Дивіться, якщо ви прийдете вранці е, в Ужонд, то, скоріш за все, ви нічого не отримаєте, тому що черга просто огромна. триста людей було, а білетиків видають на початку тільки сто тридцять. Що вам треба зробити? По-перше, ви повинні прийти у Ужонд е, у середу, тому що в середу Ужонд працює на дві години довше, відповідно, він може віддати більше карт побиту. Вам треба прийти приблизно за дві години до закриття Ужонду, тобто приблизно о шістнадцятій нуль нуль. Протягом дня викидають ще білети. Коли я приходив в середу, я зробив помилку, я прийшов там за пі-, десь півтори години до відкриття, і мені просто пощастило, що я там стояв весь цей час біля комп'ютера і зміг, е, коли викидували другий раунд білетів, взяти собі білети, майже останній я це зробив, тому дуже все було на тоненькому. Перший раз вони викинули сто тридцять, другий раз приблизно о дванадцятій нуль нуль вони викинули ще вісімдесят, і третій раз, е, приблизно о шістнадцятій нуль нуль вони викинули ще сто білетів. Коли вони викидали останню, останній раунд цих білетів, майже нікого вже не було в Ужонді, не було абсолютно жодної черги. Люди, котрі приходили ввечері, під вечір, вони могли спокійно собі підійти одразу до комп'ютера, взяти білет, почекати там, може, п'ятнадцять-двадцять хвилин і спокійно собі забирати карту побиту. Тому користуйтесь. Не приходьте о восьмій годині <laughs> вечора попереднього дня, не приходьте о першій вночі, не приходьте о п'ятій ранку, а приходьте просто під вечір в середу, коли Ужонд працює довше, і забирайте свою карту побиту спокійно, і не треба записуватись онлайн, чекати три місяці на термін.